Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Е, тиждень був доволі таки цікавий, насичений, були марки, були монети. Одним словом, є що показати. Ну, почнемо, напевно, можна сказати, із таких безкоштовних е, отримань або поповнень, або, можна сказати, навіть там по собівартості. Перше, це прийшов конверт ось із такою маркою. Це у нас марка двадцять четвертого року. Е, Русский военный флот до дна. Це у нас, здається, там в першій половині року, здається, був цей випуск. двадцять четвертий F-ка така. Це прийшов конверт з марками. І відвідав нову пошту, е, зробив там замовлення, чи точніше як, зробив замовлення в інтернет-магазині, Укрпо-, чи це не Укрпошта, а як же він називається, Національний банк України. І ось мені розрахувався готівкою, і решту мені дали ось такою десяточкою. Е, десяточка — це у нас пам'ятна десяточка двадцять четвертого року. У мене вже, до речі, така є, це вже друга мені попалася, і обидві мені попалися в відділенні нової пошти, що головне, в різних відділеннях нової пошти. Ну, не знаю, в принципі, дуже задоволений цим. Е, це що відноситься до безкоштовних. Ну, звісно, десяточка піде на обмін, на продаж, ну, хоча не знаю, чи варто її продавати, тому що, я думаю, з часом їх буде доволі багато. Так, далі. Забалакали за ен бе у. Отримав трохи від ен бе у. Минулого тижня, так, здається, це минулого тижня у нас там була продажа, виставили деякі лоти. Дещо я взяв. Перше, це ось таку медаль Волноваха, місто героїв. Так, монетка цікава, монетка, чи це монетка, медаль двадцять третього року. Коштувала вона, е, сімдесят п'ять гривень, хоча спершу коштувала п'ятдесят гривень, було написано, ну, але потім вже з'явилось оновлення сайту, якраз в момент продажу, і вона стала сімдесят п'ять гривень коштувати. Далі. Е, Сторіччя українського радіо, це піде мені на обмін, на продаж. Ну, це, напевно, років через два тільки виставиться, тому що в мене принцип, що я монету, наприклад, двадцять четвертий рік, то виходить, виставлю тільки в двадцять шостому році. Ну, а ця вже ось двадцять третього, в принципі, може і виставлю в цьому році. Хоча, можливо, і двадцять четвертий, хто його знає, як мене придавить, прижме. Можливо, я і в цьому році ще це все повиставляю. Так, ну і саме головне, е, це перший раз я, здається, проспав, другий раз щось не зміг, і ось нарешті, нарешті я взяв свого буцефала. Українська бавовна, продовження доволі цікавої серії. У нас там був, е, безпілотник, потім оце ось, е, Б Т Р був, ще, здається, третя була монета, ну, але я не пам'ятаю, як вона називається, якщо що, нагадайте мені в коментарях. До речі, теж коштувала сто шістдесят три гривні. Оце вже піде мені в колекцію. Тобто, можна сказати, ось це перший предмет з цього сьогоднішнього випуску, який піде мені в колекцію. Ці все, це все в мене є, це щось на обмін, це щось на продаж.
Ну, якось так. Далі. Ну, будемо йти поступово. Зачепили тему монет, продовжимо її. Так, по монетах взяв ось Придністров'я. Це такий у нас рік змії. один рубль. Монета у нас двадцять четвертого року, хоч і написано двадцять п'ятий рік. Доволі так цікаво зроблено. двадцять четвертий рік поповнила мою колекцію. Так, щось випала змія. І далі у них там ще було трошки по космічній тематиці. Це ось Гагарин. Так, один рубль. Ось такі вони відобразили. І третя монета — це теж космос. Тут у нас Горбатко. Так, зараз різкість набереться. Ну, якось так. Сподіваюся, вам добре видно. Так, це що в нас відноситься до монет. До нумізматики на цьому можна завершити цього тижня. Тобто в мене в колекцію виходить піде чотири монети, а три, чи точніше дві монети і одна медаль піде на обмін. Ну а марка, це в мене є там окремо альбом, де я зберігаю марки, що пройшли пошту, що я з конвертів познімав, я їх окремо зберігаю. Так, тепер йдемо до філателії. Так, було цього тижня в мене два замовлення, я отримав від інтернет-магазину. Перший по філ-абонементу це I'm Fine випуск. І другий, це я замовляв конверти до I'm Fine, щоб зробити погашення. Замовив шість конвертів. Ну, вирішив зробити заздалегідь замовлення, тому що, думав, щось подивився, тираж двадцять п'ять тисяч у конвертів. Боявся, що не вистачить, але якби я взяв себе в місті вистачить, ну, але я все одно на всякий випадок взяв. Ну, погашення вже в нас був огляд, я робив минулого тижня. А цього тижня подивлюсь, ось, можна сказати, відкриваємо новий сезон патронів. Ось плюс два в колекції. Тобто, хто пам'ятає, за минулий рік я зібрав, здається, рахував сорок патронів, то в цьому році ось уже перша двійка відкрилась. Рахунок відкритий, скажімо так. Так, ну давайте покажу. Окрім конвертів, я взяв іще один матеріал. Так, це ось такий аркуш. Е, чесно, він мені не дуже був і потрібний. Ну, просто була така можливість, в мене його не було. Е, в мене окремо є, здається, марка Тунісу. Туніс дві тисячі п'ять, Всесвітній саміт з питань інформаційного суспільства. Це у нас випуск дві тисячі п'ятого року. У мене ця марка є окремо, і я не планував брати аркуш, але тут і ціна була більш-менш нормальна, ринкова. Ну, вирішив взяти, тому що щоб самих конвертів, там, здається, на сто гривень конвертів взяв, їх самого в одиночку пускати, якось не то. Далі взяв, в мене є окремо аркуші, а тепер ось окремо марки, щіпки. Марка з купоном, це дві тисячі десятий рік.
Провідники козацьких повстань. Тут ми бачимо Криштофор Косинський та Богдан Микошинський. Ось такий випуск із шаблями. І також випуск ось із пістолями. Теж взяв таких два випуска, але тепер в мене біда. В принципі, якби, якби це було раніше, я б просто якби так обірвав, без художніх полів, а так просто залишив. Але тут бачимо більш-менш таке нормальне художнє поле, оця надпис. Тому більше всього, що доведеться цей теж під заміну йти, щоб отако верхушка була. Так, тут ми бачимо, це у нас випуск одинадцятого року. І тут ми бачимо, це у нас з пістолями Григорій Лобода і Северин Наливайко. Ось такий випуск. Ну, а цей випуск доведеться під заміну шукати, або, можливо, взяти аркуш, теж так розірвати, верхушку забрати, а низ виставимо на продаж, на обмін. Так, далі. Трохи Радянського Союзу. Набрав радянських марок. Якщо чесно, після цього я зрозумів, що я, мабуть, трошки по-іншому їх буду збирати, намагатись. Ну, наступному тижні побачите як. Е, так, що ми тут бачимо? Е, це у нас випуск сімдесят сьомого року. Е, Міжнародний кінофестиваль Москва, сімдесят сьомий рік. Далі е, Шекспіру, чотириста років. Далі тут щось з наукою пов'язано, бачимо один рубль. Е, випуск сімдесят шостого року. Далі, е, це у нас який виходить? двадцять шостий з'їзд ка пе ес ес. Е, так, далі шістдесят п'ята річниця Великого жовтня, вісімдесят другий рік. Далі дев'яностий рік Хо Ши Мін. Е, це ж, хто там не в курсі, там В'єтнам, всі діла. Це там він відзначився, був лідером в'єтнамських комуністів, здається так. Далі, ця марка в мене була, але взяв на заміну сто двадцять п'ять років е, Міжнародному союзу електрозв'язку. Ну, сподіваюсь, правильно. Зі святом Великої Перемоги. Це в нас випуск дев'яностого року. Е, ну, здається, це, якщо я не помиляюсь, це в нас остання марка на цю тему радянська. Ну, треба буде перевірити, тому що, може, щось там було в дев'яносто першому році, просто я не запам'ятав, якось мені чомусь відклалося, що це остання марка. Далі, дев'яностий рік, дванадцяте квітня, День космонавтики. Далі в нас була ось в дев'яностому році в Ленінграді Всесвітня філвиставка. Далі випуск. Оце, здається, вже точно останній випуск до річниці від дня народження Леніна. Леніна дуже любили, як бачимо, кругом його зображували. Це, напевно, от якщо брати по особистостях, то саме більше от саме з ним марок. Ну і тут ми бачимо сто двадцята річниця від дня народження. Випуск із серія із трьох марок. Е, ну, пізніше, пізніше я буду вивчати цю всю тему, розповідати, готувати відео. Далі.
Знову трохи дев'яностих років. Так, тут ми бачимо Чайковського. Далі це у нас щось С С С Р. Так, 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 так. С С С Р, Австралія. Нау... Ага, ага. Наукове співробітництво в Антарктиді. дев'яностий рік, п'ять і п'ятдесят, і мені здається, тут ще блоку не вистачає. Далі це щось на тему цирку. Цирк С С С Р, чи С С Р, чи не цирк. А ну дивимось. Е, так. Радянський дитячий фонд імені Леніна. А, я пам'ятаю, я оці ось значки пам'ятаю, в мене колись їх було багато, різного кольору. Ну, теж бачимо, благодійна марка. Е, квадро, квадроблок, чи як він там називається, щіпка, так, із трьох марок і четвертий купон. Далі, лауреати Нобелівської премії. Чесно, жодного з них не знаю. Бунін, Пастернак, хоча ні, Пастернак щось знакоме, знайоме, Шолохов. Ну ладно, Пастернак щось знайоме таке прізвище, а от оці по боках незнайомі для мене люди. І на завершення. Е, так, ось серія дев'яностих років. Радянські розвідувальники. Так, ну не знаю, хто їх там знає. Абель, Кудря, Кім Філбі. Американець виходить, що... А, ні, щось знакоме, знайоме. Здається, за нього колись щось передачу якусь дивився, точно не пам'ятаю. Так, Молодий і Ваупшасов. Так, ну ось такі у нас були розвідники в Радянському Союзі. Так, далі. Вірменія. Так, міжнародна філателістична виставка. Чуть язика не зламав. Ну, це виходить в дев'яностому році вона була. Хоча виходить ось отут. Так, а де ж тут перед цим була теж? Ага, це ось. Це всесоюзна. А це міжнародна виставка. Ну, далі. дев'яностий рік з Новим роком дев'яносто перший, тобто взяв таку щіпку з трьох марок. Забув, як воно називається, там якось воно називається, коли марки так перевернуті, там, чи Квебек, якось так. Далі, серія ось, Радянський фонд культури. Бачимо дві картини. Ну, теж будемо знімати відео, розповім за них більш детально. Так, і бачимо, що теж ось благодійні внески десять плюс п'ять, двадцять плюс десять копійок. Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Такі мої були поповнення за тиждень, що минув. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!